Девушки, уймите вашу мать, говорила Гурченко в відомому фільмі, ще совєтському. Доброго здоров'я, друзі! Ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». І я, Віктор Бобиренко. Що ж, якщо говорити про «уймите вашу мать», то треба згадати, що а де ж зараз Зеленський? Зеленський зараз роз'їжджає по Турціях, там далі хоче там в Об'єднані Арабські Емірати. Його просто не взяли за стіл переговорів, де домовлялися росіяни і американці. Звичайно, це і йому обідно, тому що він же ж вважає себе найвеличнішим лідером сучасності, а тут його не беруть за стіл третім. Ну, звичайно, прикро і нам, тому що Україну не вважають суб`єктом, і це не просто прикро, це не просто досадно, це, можливо ж, і результат самої діяльності Зеленського. Зеленський зараз в Туреччині підписує там якісь угоди, десь голосно заявляє, що він не визнає тих виборів, тих перемовин, які відбуваються без нього. Ну що ж, дійсно, треба, щоб нас пустили на перемовини. Мало того, на самих перемовинах що відбулося? Що ми можемо зрозуміти з першого цього раунду? Я би почав з того, що і Рубіо, держсекретар їхній, ну, тобто фактичний міністр закордонних справ, і всі решта американців в своїх висловленнях всі були як один, там, типа, о, великий Трамп, ці перемовини не могли бути, аби не було Трампа. Цей мир може бути заключений тому, що тільки Трамп такий лідер, от сучасний лідер. Він, звісно, перебив всю тему Зеленському, тобто тепер ми маємо думати, що найвеличніший лідер сучасності не Зеленський, а Трамп. Насправді дуже прикра ситуація. Чому? Тому що ми бачимо, що в Сполучених Штатах вибудовується такий собі культ особи, культ лічності, як був при Сталіну. І це, звичайно, погано, тому що Трамп робить теж заявки такі, якісь там пропутінську, то віддайте Гренландію, то віддайте Панамський канал, да, то ще там щось, ну, то там погрожує Канаді і суверенітету. Ну, це несвітенне робить, а тут ще і мало того, що не просто вождь, а ще й там культ особи. І зрозуміло, що тепер будь-якому чиновнику, що будь на посаді, треба підлизнути Трампа. Це дуже погано. Чому? Тому що у нас є такий вже досвід, у нас же ж такий лідер, да? У нас є, якщо ж його не там, у нас, щоб зробити успішну кар'єру, мозгов не треба, треба тільки вміти лизнуть, треба говорити, що там Зеленський найвеличніший лідер сучасності і Єрмак його там тінь на землі. І тоді все тоді успішніше, жодна інша думка там не прослуховується в офісі президента. І якщо у нас це призвело до війни, то якщо такий лідер, як Зеленський, буде керувати Штатами, то може бути біда. От, але між тим, що ж на перемовинах, що вони заявили? Перше, що треба зрозуміти, що було заявлено, уже там щелчок дали це Трампу по носу, тому що конь Лавров проржав наступне, що типа для Росії неприпустимо прям, щоб будь-які іноземні війська були на території України. І то есть вся ідея Трампа, що зараз там заморозимо конфлікт, а потім прибіжуть там гарячі британські, французькі, німецькі хлопці, і там буде одна бригада там в Одесі, одна там умовно там в Запоріжжі, ну а німецька ж, звісно, сюди ж на Сумщину, то що тут же ж Курська дуга, щоб же ж їх <laughs> не бачили 82 роки тут німців, щоб знову подивились на них. От, тут буквально ось 20 кілометрів від мене край Курської дуги під Краснопіллям, то, ну, наша громада, от тут він був. Так що Лавров якби позначив одну позицію, і ми, окей, ми знаємо, значить, знаємо тепер їхні які позиції. Ага, як мінімум, що вони будуть проти, щоб Україну взяли в НАТО і ніяких іноземних військ. А які тоді можуть бути війська? Ну, вони запропонують, щоб це були там китайці, умовно, там білоруси. От, але тут нам буде вже якби невигідно, тому що і білоруси, і китайці дружно пропустять російські війська, вони ніяк не можуть стати забором перед ними, от, якщо Путін захоче напасти. І, очевидно, це треба знати. Ще можливий варіант, який може бути прийнятний і для нас, і для Росії, ну, це там війська таких країн, як Індія, наприклад, да, можливо, там ще якісь країни Латинської Америки, які не являються членами НАТО, проте і не являються союзниками Росії, щоб там ну, пропускати їх через себе. Але що ж, ми знаємо, що все, ця ідея Трампа, вона вже обламалась. І це якби категорично Лавров заявив. Ну що ж, Це було очікувано. Я, наприклад, в цьому був впевнений, що для росіян, ви що, там, які європейські війська в Україні? Ні, ні, ніякі. От, тобто, якщо місія буде, миротворча місія, навіть якщо це буде під егідою ООН, будуть з надписами ООН і блакитні шоломи, то це будуть точно не європейські війська, не війська країн НАТО. Що ще, як умову закидають і на що, можливо, Трамп і погодиться, то що цей Рубіо заявив, що план якби Америки складається з трьох етапів. Перший етап – замороження конфлікту, тобто перестаємо стріляти, потім вибори типу, проводимо в Україні, а третій етап вже буде, коли новообраний лідер буде якби обраний, і він і підпише вже якісь мирні угоди. Чому це бред? І прикро, що це бред сказав представник, ну, найсильнішої держави в світі. По кільком причинам. Перше, а Путіну потрібні вибори тут? Він же ж оцією нелегітимністю Зеленського, він просто ж, ну, каже, з ким там переговарюються. Він якби десуб'єктивізує Україну, що там, типа, хто така Україна, де там від них переговорник? І тому, якщо пройдуть вибори і виберуть, наприклад, там генерала Залужного, <laughs> невже ви вірите, що <laughs> Путіну буде краще Залужний, ніж Зеленський? Та Путіну вигідно ця камарілля, тому що вона неспроможна, вона крадовита. От, і тому йому по-любому буде вигідно, щоб вони були тут. Йому вибори це для нього так, от, просто щоб нас вважати нелегітимною країною, там, країною там, як 404. Да. От, так що звідки трампісти взяли, що Путіну це буде класно, і він скаже, о, як хорошо, проведуть вибори, наконець-то не буде Зеленського. А буде хто? Що буде хтось, Медведчук буде там, чи Арестовича виберуть, як думає там Путін, чи Бойка? Ні, звісно. От, так що це якби, знаєте, там не з нашим щастям, да? <laughs> Щоб Путін дуже хотів да, виборів. От, тобто цього не буде. Але потім, хто б не був, ну навіть умовно, там, не дай Бог, звісно, там залишається Зеленський чи ще хто. Тобто, ну, новий лідер, легітимний, і він що, приїжджає і підписує з Росією мирну угоду? Яка мирна угода? Про що там думають в Вашингтоні? Чим вони думають? Яка може бути мирна угода в ситуації, коли двоє людей зберуться, от там умовно, там переговорщик від Росії, від України, вони один одному зададуть питання, чий Крим? І у нас, якщо нас скаже, ладно, ми там з барського плеча вам Крим віддамо, він же ж кримінальний злочинець, його ж треба, щоб СБУ брало зразу ж І судило, сажало, от, тому що за нашою конституцією Крим – це Україна, а за російською Крим – це Росія. Про яку мирну угоду може йтися? Може йтися от дійсно тільки про замороження конфлікту і вихід там, ну просто перестати стріляти. Тільки такий може бути на даний момент от мир, якщо це мир. Це, звичайно, не мир, це от дійсно те, що можна називати перемир'я. Але приклади є. Японія в перемир'ї живе вже 80 років, Кіпр живе, частина окупована, 50 років. З 82-го року, це скільки вже, 40 з чимсь років живе так само Фолклендські, Мальвінські острови. Тобто прецеденти є, і не треба думати, що нам буде якось по-іншому. Тому будемо думати, що це перший етап переговорів, і вони домовились домовлятися. От, можливо, Трамп легітимізує Путіна, провівши з ним зустріч, і Путіну така зустріч потрібна. Але Путін потім на перемовинах може поставити такі угоди, що Трамп, якщо хоче миру, буде домовлятися за наш рахунок, фактично поступаючись Путіну. І ці поступки, це будуть очевидні, це наш вихід з Курщини, це зняття санкцій і це передача їм активів. Єдине, що радує, активи 300 мільярдів, вони не в Штатах, вони якраз там в Бельгії, в Європі. От, ну що ж, будемо дивитися за тим, що відбувається, хоча поки що порадувати нас нічим. От, що ж, підписуйтесь, друзі, на мій канал, будемо говорити з вами і далі. Всього найкращого. Росія, принаймні, нас не захопить, ми вистоїмо. Ворог не пройде, но пасаран.